Чи зустрінете ви нове кохання у найближчі 3 місяці? Давайте дізнаємося, чи є якась людина, яка може стати вашим новим коханням, і ви зустрінете її найближчим часом, в найближчі 3 місяці. Звісно, нікого не загадуйте, хто у нас ви. А людина, яка зараз коливається, людина, яка ніяк не може визначитися, що їй робити, чи залишатися у тих стосунках, що є зараз, чи шукати когось нового. Людина, яка стоїть перед вибором і не може його ніяк зробити. Тож я розумію, чому тема нового кохання для вас актуальна, бо ви не знаєте, що робити зі старим, і чи варто залишатися в тих стосунках, в яких ви є зараз, чи варто чекати якусь нову людину у своєму житті. Тож, чи є у вас шанс зустріти нову людину для кохання, нове кохання у найближчі 3 місяці? Ого, три старші аркани. Нічого собі. Чекає вас цікава доля. Ну, по-перше, так, це буде і це можливо. По-друге, ця людина, з якою ви познайомитеся, скоріш за все, в інтернеті, і є велика вірогідність, що ця людина є іноземцем і знаходиться, проживає в іншій країні і на відстані від вас. А людина, яка буквально зірве дах у вас з голови, бо людина буде дуже пристрасна, темпераментна, можливо, чорноока, темноока. Людина, яка буквально такий шквал емоцій вам дасть, таку пристрасть, що ви втратите розум від його напору, від його дій, від його темпераменту, від його пристрасті, тобто буквально закружить вас, як той вихор якийсь. І ваші стосунки будуть дуже стрімко розвиватися, будуть дуже швидкий прогрес, і, можливо, навіть або ви до нього, або він до вас, в залежності від ситуації, але фізично приїдете і познайомитеся в реальності. Тобто це буде шалена пристрасть, шалений такий несподіване знайомство, кришезносне, як то кажуть, і дуже швидке просування у цих стосунках вперед, навіть ви не будете уявляти, що таке можливо, тому що не будете сподіватися такого розвитку подій. Це буде, знаєте, раптово, наче дійсно якийсь ураган на вас напав, закрутив вас і кудись уніс. Тому, да, нове кохання з шаленою пристрастю уже не за горами. І дійсно той термін, який ми взяли з вами 3 місяці, можливо, це буде скоріше, бо карта швидка дуже, вона може пришвидшити події. Тож, якщо ви спілкуєтеся в інтернеті з кимось, то чекайте якогось іноземця, який викличе у вас такі шалені почуття.